Привіт всім! Привіт всім підписники мого YouTube каналу. Я сьогодні з вами хочу поговорити ось на таку тему. Зараз в Україні, ви знаєте, не самі найкращі часи настали, коли з однієї сторони війна, люди помирають, з другої сторони корупція, з третьої сторони стрес, депресія, хвилювання, страх, переживання і все на світі. І постає питання, як із всім цим боротися, як боротися із цим стресом, страхом і всім іншим. Хтось скаже, треба до психолога. Тобто одні люди, невіруючі, невіруючі люди, вони можуть піти до психолога, до бабки, до гадалки, щоб там якась там бабка на голові яйцем по голові покотила та й все. Інші люди ходять до психолога, до психотерапевта, до психіатра. Це невіруючі люди. А як же ж бути віруючим людям? Як вони борються? Як віруючі люди борються із стресом, страхом, депресією, хвилюванням, тривожністю? Як вони з цим всім борються? В Біблії написані такі слова: «І прийдіть до мене всі обтяжені і струджені, я вас заспокою». Шановні підписники мого YouTube каналу, як ви вже здогадалися, треба не боятися віруючих людей, треба не боятися Біблії, треба не боятися церкви. Да, в нас в Україні дуже багато церков, і така церква, і така церква, і така церква. Але всі вони ведуть до одного Господа Бога. Шановні підписники, не, не треба боятися віруючих людей. Зараз в Україні дуже тяжко, бо ця психологічна нагрузка, із цією психологічною нагрузкою невіруючій людині впоратися просто дуже важко. А як же ж віруюча людина з цим всім вправляється?
Шановні підписники, якщо ви будете переживати страх, хвилювання, депресію, стрес, ви будете в чомусь сумніватися, не бійтеся прийти до Господа Бога нашого Ісуса Христа. Довіртеся Ісусу Христу, довір, довірте Йому своє серце, відкрийте свої двері, відкрийте двері свого серця Йому. Він допоможе пережити оці внутрішні труднощі, внутрішні переживання, оця буря, оця стихія. Також не забувайте розповсюджувати Слово Боже, розповсюджувати його серед великої кількості людей. Треба розповсюджувати Слово Боже серед великої кількості людей, навіть якщо у вас є якісь YouTube канали, соціальні мережі, не бійтеся на своїх YouTube каналах, в соціальних мережах берегти такі відео і показувати своїм підписникам та друзям. Адже, можливо, такі відео допоможуть вашим підписникам психологічно, душевно переживати все те, що відбувається в цьому мирському світі. Адже Господь, Бог наш Ісус Христос, це є наше спасіння. Той, хто вірує в Господа Бога, той буде мати життя вічне. Не бійтеся. Не бійтеся, все буде добре. Не бійтеся до Нього прийти. Довірте Йому своє серце, довірте Йому своє майбутнє, довірте Йому своє життя. І, шановні підписники, я б хотів би вас ласково попросити, будь ласка, зробіть репост цього відео в своїх соціальних мережах. І мені буде приємно, і, можливо, ви допоможете іншим людям краще пізнати Господа Бога нашого Ісуса Христа. Ви допоможете іншим людям, ви допоможете іншим людям взнати істину, то є взнати правду про цей світ. Навіщо ми народилися, навіщо ми прийшли в цей світ?
Мабуть, ми прийшли в цей світ з конкретною місією. Ставте багато лайків і робіть репост цього відео. Всім пока!